Радий вас вітати, друзі! Є багато чудових проєктів, які дійсно заслуговують на те, щоб стати цілою франшизою. Розробники відеоігор чудово розуміють, що для того, щоб заробити гроші, потрібно робити те, що хочуть люди. Як приклад, Resident Evil, Super Mario, Assassin's Creed, поки є попит на ці відеоігри, вони будуть отримувати сиквели, спін-оффи, приквели, ремейки і тому подібне. Але є ігри, які отримали багато чудових відгуків та, на жаль, так і не отримали другої частини або якогось продовження. Звісно, причин може бути багато, і можливо компанія-розробник просто стала банкротом або навіть не міркувала про те, щоб зробити це продовження. Друзі, одразу хочу сказати, що можливо хтось не буде згоден з тим, які відеоігри я додав до відео, і тому свої варіанти пишіть у коментарях. Також буду вдячний вам за те, що ви підпишетесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставите вподобайку під цим відео. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це круті відеоігри, які так і не отримали продовження. Sleeping Dogs. Знаєте, відеоігор клонів GTA дуже багато, але Sleeping Dogs – це не просто дешева китайська копія, а справжня кримінальна сага. Насправді є речі, у яких Sleeping Dogs перевершує творіння Rockstar. Гра дає достатньо часу, щоб персонажі могли розкритись, актори, які озвучували цих персонажів, також чудово зробили свою роботу. У грі прекрасна бойова система. Все це грає на користь грі. Після релізу шанси були не на боці Sleeping Dogs, оскільки це була нова гра, і вона конкурувала з такими серйозними проєктами, як Borderlands, Far Cry та інші. Незважаючи на те, що Sleeping Dogs розійшлась вражаючим тиражем у 1,5 мільйона копій, видавець розцінив її як провал. Насправді, сиквел Sleeping Dogs був запланований, але у певний момент все стихло, і можливо більше ніколи не буде ніякої мови про другу частину. Хоча бувають виключення, і згодом ми побачимо продовження цієї гри. LA Noire. Це чудова детективна історія і дебют австралійської студії Team Bondi. Протягом цілих 7 років розробки LA Noire зазнала численних затримок, проблем з персоналом, зміни платформи і видавця. Але зрештою все це було того варте, адже гра команди Bondi мала шалений успіх. Ігровий світ, озвучка та заплутаний сюжет, система захоплення руху і багато чого іншого викликали багато позитивних емоцій у критиків і ігрової спільноти, і це зробило LA Noire вищою за своїх конкурентів. Ну, якщо чесно казати, то у LA Noire насправді не було конкурентів, оскільки ніколи не було гри подібної до неї, ні до, ні після. Але навіть після того, як було продано понад 7 мільйонів копій та отримано усі можливі нагороди, було очевидно, що люди прагнуть більшого і потрібно продовження. Була лише одна проблема. Через 5 місяців після виходу гри Team Bondi закрилась, поставивши майбутнє LA Noire під загрозу. Хоча духовний наступник під назвою War of the Orient розроблявся протягом кількох років, у 2016 році зрештою все стихло. Знову ж у 2020 році почались розмови про те, що LA Noire 2 готується до виходу, але, як і раніше, ці заяви ні до чого не призвели. Хоча VR-версія цієї гри отримала непогані відгуки, фанати все ще чекають на справжнє продовження. Sekiro Shadows Die Twice – одна з найкращих відеоігр компанії From Software. Не дивлячись на те, що фанати чекають більше на продовження Bloodborne, на мою думку, Sekiro заслуговує на продовження більше, оскільки вона відійшла від жанру і, незважаючи на те, що цей проект про Шинобі створений за зразком Soulsborne, він має цілу низку унікальних механік, які відрізняють його від попередників. Замість того, щоб просто кидатись на ворогів, бій обертається навколо контратак, парирувань та ухилянь. Ця система спонукає гравців зосередитись на певних таймінгах та точності, а не просто на силі. І хоча ці елементи також є ключовими в інших іграх From Software, Sekiro виводить ці механіки на абсолютно новий рівень. З огляду на це було б цікаво побачити, як цю систему розвиватимуть в наступній частині. Sekiro чудово відтворює історію Сенгоку, і це лише один період часу, оскільки незліченні конфлікти вирували у феодальній Японії протягом більш ніж тисячоліття. І існує багато інших періодів, які можна було б відтворити в наступних частинах. Враховуючи, скільки невикористаного потенціалу має Sekiro Shadows Die Twice, незрозуміло, чому ніхто не каже про повернення самурайської саги. Bully – це гра, яка може викликати багато критики від людей у наш час. Мені здається, ті, хто грав, зрозуміють чому. Гра про складного підлітка, який потрапляє до спеціальної школи, могла похвалитись цікавим ігровим світом, непоганим сюжетом, різноманітними місіями та безліччю креативних міні-ігор. Завдяки своєму успіху через 2 роки вийшов ремастер, який пропонував нові місії, нових персонажів та багатокористувацький режим. Але ігрова спільнота хотіла продовження. Спочатку сиквел не планувався, але розробники змінили свою позицію, коли Bully перевершила очікування продажів. У 2008 році компанія Rockstar New England почала працювати над цим продовженням. Так як проект повинен був відповідати якості Red Dead та GTA, Bully 2 мала більше зосередитись на просунутому штучному інтелекті, щоб найменше рішення гравця впливало на ігровий світ і усе працювало добре. Протягом першого року розробки проект, здавалось, добре розвивався, але в 2009 році Rockstar Games несподівано перевела розробників до роботи над іншими іграми, що призвело до зупинки роботи над грою. Незважаючи на те, що колишній керівник Rockstar Ден Хаузер заявив, що компанія сподівається повернутись до сиквелу, з цього так нічого, на жаль, і не вийшло.
Stranglehold. Чоу Юн Фат і Джон Ву отримали непогану хвилю популярності ще у 1992 році, випустивши фільм Hard Boiled, який став попередником Макса Пейна з усіма цими фантастичними речами на кшталт стрільби з обох рук, стрільби у польоті і іншими цікавими викрутасами, яких до того ніхто ніколи не робив. Тож, коли було оголошено, що Stranglehold вийде у 2007 році, очікування були великими. І тепер у нас було два Макса Пейна. Але Stranglehold обіцяла більше, ніж Макс Пейн, і обіцянка була виконана. Грати в неї було дуже цікаво, гравцям дали можливість влаштувати більш різноманітні та креативні сутички з ворогами, і усі перестрілки виглядали набагато видовищніше, але, на жаль, на цьому пригоди інспектора Текіли закінчились. Хоча кажуть, що можлива екранізація і, ймовірно, щоб перекрити провал кінострічки Макс Пейн, на жаль, друга частина Stranglehold в розробці не перебуває. Шкода. Це чудова гра, і вона у багатьох речах не поступається подібним проєктам. Можливо, колись ми побачимо продовження цього чудового бойовика. Syphon Filter. Це серія ігор, яка могла досягти великої популярності, якщо б отримала продовження. Незважаючи на те, що це був стелс-екшен і він відрізнявся від серії Metal Gear Solid, яка з'явилась роком раніше, пригоди Гейба Логана та його команди з масштабними захоплюючими історіями також мало чималеньку базу фанатів по всьому світу. Перші дві гри були неперевершеними для свого часу, але з третьою грою почав діяти старий добрий закон спадаючої прибутковості, що привело до певного спаду популярності. Від 989 Studio кермо влади перейшло до Bend. Це ті хлопці, які випустили гру Days Gone, у якій, до речі, є відсилання до Syphon Filter. Враховуючи, що головний герой серії Логан був залишений з невизначеною долею ще в грі 2007 року Logan's Shadow, було б складно визначити, з чого почати, і, можливо, тому поки що розробники не хочуть братись за проєкт. З огляду на те, що в Days Gone є натяки на те, що вірус Syphon Filter є причиною епідемії, можливо, ми могли б побачити, які події призвели до усього того кошмару. Days Gone. Так як ми згадали про Syphon Filter, давайте поговоримо про гру, якій, на мою думку, несправедливо відмовили у продовженні. Апокаліптична пригодницька гра з відкритим світом розповідає про небезпечну та трагічну подорож Дікона Сент-Джона, який шукає свою зниклу дружину Сару, і у цьому йому допомагає його друг Бузер. Гра виділяється з-поміж інших ігор про зомбі не лише своєю історією, а й завдяки тому, що в грі чудово зроблена система орд зомбі, які, звісно, вселяли страх у непідготовлених гравців. Незважаючи на те, що було продано понад 9 мільйонів копій, Sony все одно відмовила Bend Studio робити продовження.
Це викликало багато сперечань у інтернеті, оскільки Sony також публічно відзначила свою іншу гру Ghost of Tsushima за те, що вона була продана тиражем у 8 мільйонів копій. Звісно, все пов'язано з грошима. Але, можливо, компанія Sony просто не розголошує інформацію про створення наступної частини про пригоди Дікона Сент-Джона. Dark Sector. У свій час мені дуже сподобалась ця гра. Я, звісно, не буду розповідати, що Dark Sector — це прекрасна гра, яка просто була забута і тому подібне. Тому що, чесно кажучи, це не так. Але для свого часу це досить непоганий шутер від третьої особи. Він додав деякої різноманітності до банального стилю Gears of War та інших подібних ігор. Оскільки, маючи метальну зброю, ви могли контролювати її у польоті для здійснення більш крутих прийомів. Історія цієї гри була гарним прикладом того, коли росіяни — це погано, а вірус Техноцид був головним у історії. Наш герой Хайден Тено заражається вірусом, але, звісно, не помирає від нього. Ну, це зрозуміло, тому що йому ще світ рятувати. Dark Sector — цікава гра, адже спочатку вона починалась як космічна пригода і тепер перетворилась на безкоштовну науково-фантастичну гру Warframe. Тож, якщо подивитись на гру, то здається, що вона є побічним продуктом набагато більшого всесвіту. Мало ймовірно, що Digital Extremes коли-небудь повернуться до нього, адже Warframe і без того має непоганий успіх. Second Sight. Літо 2004 року було доволі незвичним часом для фантастичних пригодницьких відеоігор від третьої особи. Тоді ми отримали одразу дві гри – Psi-Ops і Second Sight. Перша, можливо, і випередила її за графіком виходу, але кращою грою була Second Sight від IO Interactive. І можете не намагатись мене переконати, що це не так. Захоплююча історія, в якій ви граєте за Джона Ватіка, що страждає на амнезію. Сюжет гри розвивається не зовсім так, як ви очікували. Не буду робити спойлери, але я скажу, що фінал — це один з найсильніших моментів, які мені доводилось бачити у відеоіграх. Сам ігровий процес також був дуже цікавим, оскільки ви поступово розкриваєте приховані екстрасенсорні здібності Ватіка, стаючи сильнішим і здатним маніпулювати навколишнім середовищем і самими ворогами. Також ви намагаєтесь зрозуміти, що насправді з вами сталося. І усе це дуже гарно поєднано у грі. Але за якоюсь дивною логікою Psi-Ops виявилась кращою грою, що змусило людей заплющити очі на Second Sight, гру, яка дійсно заслуговує на продовження. Bulletstorm – це гра, яка подарувала мені багато позитивних емоцій. Хтось скаже, що Bulletstorm спочатку добре продалась лише завдяки тому, що вона йшла в комплекті з бета-версією Gears of War 3. Можливо, це і так для деяких затятих фанатів Gears of War, Але інші, як я, мали реальний інтерес пограти в божевільний екшен Bulletstorm. На відміну від деяких ігор з цього відео, Bulletstorm не була повним провалом. Зрештою, було продано мільйон копій, а нещодавне перенесення на сучасні консолі додало популярності грі. Хоча це може бути просто переведенням подиху, а не другим диханням для гри. Можна з упевненістю сказати, що на даний момент Bulletstorm, на жаль, не отримає продовження. Розробник People Can Fly відокремився від Epic у 2015 році, але висловив потенційну зацікавленість у створенні сиквелу. Звісно, це все припущення, але якщо ми побачимо продовження цієї гри, я і багато інших гравців будуть щасливі. Freedom Fighters. Коли я був молодшим, я не один раз проходив цю гру. Freedom Fighters з'явилась задовго до Homefront. Гра була створена студією IO Interactive, розробниками Hitman. Сюжет гри розповідає альтернативну історію, де Радянський Союз вторгся у Сполучені Штати. І гравець зосереджується на партизанській війні, щоб перемогти окупаційні сили. По мірі проходження гри та виконання місій гравці могли залучати більше бійців опору і далі виганяти комуністів з Нью-Йорку. Ви могли зібрати купку бійців, віддавати їм різні накази і проходити цікаві завдання. Хоча заплановане продовження так і не з'явилось, є невеликий шанс, що IO Interactive зрештою поверне Freedom Fighters. Адже після того, як вона відокремилась від Square Enix, вона отримала усі права на гру. Хоча, якщо подивитись на успіх останніх ігор Hitman, можна сказати, що для розробки продовження можуть знадобитись роки, але впевнений, що воно того варте. Eternal Darkness Sanity Requiem. Можливо, не найвідоміша гра на GameCube, але з часом вона перетворилася на культову класику, і це не без причини. Коли ви намагаєтесь розгадати таємниці Eternal Darkness, ваші 12 ігрових персонажів трохи божеволюють, і гра намагається зробити так, щоб ви також з'їхали з глузду. По мірі того, як шкала розуму закінчується, ракурси камери різко змінюються, стіни починають кровоточити, персонажі починають вмирати без причини. А в деяких більш серйозних випадках Eternal Darkness навіть створює враження, що ваш телевізор зламаний або GameCube не працює. Це дивна та неймовірно креативна гра, і шанувальники роками просили продовження, але, на жаль, його не буде. У 2007 році Silicon Knights подали до суду на Epic Games, компанію, яка виробляє популярний рушій Unreal Engine, стверджуючи, що Epic саботує продукти Silicon Knights та інших компаній і неналежним чином використовує ліцензійні збори. Epic подала зустрічний позов, стверджуючи, що Silicon Knights вкрали код Epic. Epic, звісно, перемогла, а Silicon Knights оголосили про банкротство та зникли. Кілька років по тому президент цієї компанії і директор Eternal Darkness Деніс Даяк спробував використати Kickstarter для фінансування духовного продовження під назвою Shadow of the Eternal. На жаль, йому не тільки не вдалося зібрати необхідні гроші, а й компанія була постійно у скандалах. Зокрема, поліція заарештувала одного з ключових розробників. Nintendo все ще володіє торговою маркою Eternal Darkness, тому все ще є ймовірність, що колись з'явиться продовження.
Але це не точно. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку і мотивує мене робити якісний і цікавий контент для вас. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.